Ні, у них основне угрупування було трошки на схід, ну, фактично між Грайвороном і Валуйками, тобто це на північ від Харкова, да, в Білгородській області. Тут у них якраз нічого особливого не було. Ну, щось є. Тут у них же ж срочники тримають службу, да, от, тому що ті, хто на контракті, вони воюють. А тут якби, ну, типа, а що тут? Типа ж українці все одно ж не нападуть, вони от, впевнені, да? І це от теж з військової сторони, що кругом не тільки ми тут мусимо тримати свої бригади, а й вони хай тримають, вони хай теж розтягують фронт. Бо вони тут думають, та ми тут батальйоном проти, розтягнемо батальйон в нитку, там, типа, все одно ж українці побояться перейти, то що, а що їм союзники стануть, а це ж там, це ж підвищує градус, там, ескалацію, там, типа, вони не зможуть, вони рипануть, блін. А наші не рипанули. Ну, от вам і все. Тепер ми ближній фронт. Якщо ми раніше були теж фронтом, ми ж і до 6 серпня були ж фронтом, але це був фронт маленької інтенсивності, коли Суми там були за 30 кілометрів від фронту, от Курська наша, да, так званий Курський мікрорайон, десь за 30 кілометрів від цієї ж самої лінії зіткнення там Суджі, да, то тепер, ну, грубо кажучи, куди можуть прилітати каби, вони будуть прилітати. Куди доставатиме арта, вона буде доставати сюди. І тобто при всій, якби там, ну, я знаю, що там от в Києві там багато хто там лікує, да, там щас там, типа, що і так і треба, хорошо, давно пора. Але самим сумчанам буде тепер важче, да, тобто воно хорошо, якщо ви не в Сумах живете, то да, сказати там, типа, от Сумщина опять прославилась, і Сум <laughs> наступають на Суджу, але самим сумчанам буде тепер набагато важче. Да, так що тут палка двох конців. Фронт відкрився ще на північ від Харкова, тепер на північний схід від Сум відкрився ще ділянка фронту, вона буде обмежуватися, мабуть, правим флангом це буде Сейм, тобто місця, куди можуть наступати, вони потім це можуть бути або Білопілля, або безпосередньо Суми. Хоча Суми для них гірший варіант, тут заболочені ділянки, тут, як то кажуть, you're welcome, ми їх накрошимо. Там до Білопілля, щоб залізницю перерізати, там всього 11 кілометрів. Тобто це може відкритися ще одна ділянка. От очікувано було, що вона, якщо відкриється на Сумщині, то це в районі Великої Писарівки, але бачите, ну, от в Генштабі вирішили, мабуть, же ж і на Росіюшки думали, що вигідніше ж було так.
І наші вирішили, що по-другому, там в тому місті, де менше очікували. От, тому що очікуваний був, якщо я говорив, що якщо фронт відкриється, то він відкриється на Сумщині, в районі Великої Писарівки, з Грайворона, тому що там два можливих розвороти, один на Богодухово, один в сторону Ахтирки з виходом на нафтогазоносні поля України. От, десь так. Ну, але вже наші вирішили по-іншому, да. То що якби росіяни ініціативу проявляли, вони б, скоріше за все, наступали там. Наші вирішили, що будемо тут. От, я сподіваюся, немає інформації для аналізу якісно, що скільки, що наші готують, який був задум. Це буде диверсія, і ми відступимо просто після того, як вони кинуть сюди резерви, щоб купірувати наш наступ. Чи ми будемо вгризатися і триматися, і тримати, умовно, захопити Суджу і тримати її там, типа, для розміну на Енергодар. Їх це тільки вибісить, вони зараз там у Соловйова, наверное, кричать, испепелить, в ядерний пепел там превратить все. Їх це тільки вибісить, але ну, нехай знають, да, там, це не злякає, щоб там ніхто там панічних настроїв не буде. Але все-таки вони для себе зрозуміють, що їхній рейх теж може бути під ударом. І це важливо, щоб вони це зрозуміли. <clears throat> Що не буває так, ми тут наступаємо, а Москва – це завжди глибокий тил. Ні. І добре, що вони це зрозуміють. Добре. От, хоча ненависті, ну, їх і бомби ж не налякали, і те, що ми НПЗ їхні зриваємо. Мало того, вони всередині себе, глибоко всередині себе розуміють, що ми не будемо воювати з дітьми, з жінками, і стариками, що ми воюємо тільки з армією. Це вони ж можуть Охматдит бомбити, ми ж то не будемо їх дитячі районні лікарні бомбити. Але треба, щоб вони це усвідомили, це важливо. Це теж один із результатів цього наступу. Так що десь так. Ой, Аня вибиває мене. Да. Да, всім глядачам, всім привіт. Вибачайте за поганий зв'язок. Да. Да, пока.